Вітаю, друзі! На огляд чергова монета, передостання, яка була випущена в 2017 році із серії області України, присвячена одному з найбільш промислових, економічних та культурних осередків України, центрів вищої освіти і науки Харківській області, розташованій на північному сході України. Економічно-географічне положення регіону стимулювало розвиток машинобудування, енергетичного, електротехнічного, транспортного, сільськогосподарського та металообробки. Продукція харківських машинобудівних підприємств має світове визнання, зокрема Харківського тракторного заводу та заводу тракторних двигунів, державного авіаційного підприємства, заводу самохідних шасі тощо. Корисні копалини в області представлені природним газом, нафтою, кам`яним і бурим вугіллям, кам`яною сіллю, фосфатами, охрою, глиною, пісками, вапняками, крейдою тощо. Харківська область посідає важливе місце в Україні у виробництві товарного зерна, важливих технічних сільськогосподарських культур, розвиток овочівництва та садівництва. Монета була випущена 12 грудня 2017 року номіналом 5 гривень з біметалевого сплаву недорогоцінних металів, вагою 9,4 грама, діаметр 28 мм, тиражем 35 тисяч штук. Тож, друзі, переходимо до розгляду аверсу монети, як завжди, без капсули. Так. Де ми тут її? О, отак, щоб чорненьке було. Отак от виглядає, наче добре. О, гарний фокус. Так, тож, друзі, поїхали. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України. Написи півколом зверху. Національний банк України, знизу 5 гривень, праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. В центрі монети зображено композицію, що символізує область. Білокам'яна будівля Шарівського палацу неоготичного стилю кінця 19 століття, під якою зазначено рік карбування монети 2017. Праворуч стилізований трактор, ліворуч одна з візитівок Харкова фонтан «Дзеркальний струмінь», унизу пшениця і соняшник. Так. Переходимо до реверсу монети. Так, реверс, реверс.
Фокус щось не хоче. О, ось так. Значить, реверс монети. На реверсі монети зображено герб області. По колу розміщено написи «Харківська область» зверху і «Заснована у 1932 році» внизу. Ось така монетка. Далі переходимо до розгляду герба Харківської області в кольоровому зображенні та довідкової інформації. Так, друзі, значить, герб Харківської області був затверджений 11 травня 1999 року рішенням шостої сесії 23-го скликання Харківської обласної ради. Значить, герб області являє собою геральдичний щит, чотирикутний, загострений донизу. На зеленому полі щита зображені перехрещені золотий ріг достатку і кадуцей, жезл, якого також золотий, а крила і змії срібні. Щит обрамлений золотою каймою. Навколо гербового щита розташоване золоте дубове листя, обвите блакитною стрічкою. Щит увінчано стилізованим зображенням шестерні, з обох боків якої розташовані по два злакових колоси. На тлі шестерні подано книгу з символічним зображенням атомного ядра з електронними орбітами. Тож, друзі, ось така монетка. Гарненька, бажаю всім мати. Сьогодні моя аудиторія перевалила за 200 підписників, тож можете мене привітати. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.